Так, почему вы перекладываете свою ответственность э, на меня? То есть, а вот если я говорю там или если я показываю своим примером, так я, ну, в жопу ебусь. Не все ж ебутся в жопу.
І тут ми торкаємося ще однієї теми. Ну, по-перше, дуже цікаво, що Алхім порівняла вжива- вживання а, російської мови із анальним сексом. Ну, це вона порівняла. М, Добре, не будемо коментувати м, далі її думку. По-друге, тут ми повертаємося до того, що з чого я починав, що ми маємо ситуацію, коли різні б'юті тьоті, селеби, ставши дуже популярними на так званому лайфстайлі, і не завжди, але здебільшого, не маючи відповідно мізків чи якоїсь ціннісної бази, показують приклад для своєї аудиторії так чи інакше. У тому, в чому вони не знаються, при тому, що вони жили, судячи з усього, взагалі в якійсь паралельній, паралельному всесвіті. А вони мають відповідати за свою аудиторію. Кожен блогер, кожна публічна людина відповідає за свою аудиторію. І насправді надавати свої мізки, свою свідомість, свою увагу, відповідальність людині, яка цю відповідальність не хоче брати, а вона не хоче брати.
Люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность
Ну, зна- знаєте, це в даному випадку те саме, що робити хірургічну операцію, давати якомусь алкашу з-під під'їзду. Ну, це те саме. Хоча, якщо ми вже говоримо про цінності, ще може виявитися, що в алкаша під під'їздом їх більше, ніж у Анни Алхім.